Запрошуємо наступного нашого доповідача, менеджер з маркетингу Вюрт Україна Віктор Жинжер. Вюрт – генеральний партнер нашого заходу. Аплодуємо.
Я, як то кажуть, не з пустими руками. Добрий день. Раз мова йшла за світлопрозорі конструкції, у нас от є примірник на німецькій мові, тому що Вюрт в Німеччині дуже приймає велику участь в стандартизації, в розробках за FTR з Інхаймом. По розробці я би хотів би цей примірник надати Михайлу.
Міняємо на український.
Як то кажуть, і в музей, і як таке символічний обмін. Дуже дякую.
Дякую вам.
Ну, якщо не я десь покладу його. Так, ну раз так зайшла тема, наша світлопрозорі конструкції дуже часто і сумісно працюють з вентильованими фасадами. І сьогодні я хотів би все-таки дещо трошки поглибитися в деякі технічні моменти, тому що ми їх зустрічаємо, якщо не кожен день, то хоча б там десь на раз в квартал, бо там дуже, ну, в принципі, є моменти. І якраз поговорити про особливості кріплення, тому що фасади штука крута, штука дуже гарна, вона надійна. І за цією красотою завжди є плідна праця не тільки робітників, а й ще й менеджерів, і інженерів, і дуже велика кількість людей в цьому допомагає. І враховуючи те, що так сталося, що Вюрт Україна є генеральним партнером, скажіть, будь ласка, чи хтось знає, що таке Вюрт? Ні, ну Михайло, я розумію. О, то якщо ви не проти, буквально пару слів, чому саме ми тут і чому саме ми будемо говорити про такі речі. Значить, Вюрт взагалі як німецька компанія, така невеличка сімейна, яка має представництво в більше 80 країнах, має більше 400 власних підприємств. Її основна задача і основна мета – це кріплення. Саме кріплення не тільки, маю на увазі там анкера, заклепки, там гайки, шайби, все решта, а саме комплекс. І Вюрт, напевно, що єдина поки наразі компанія, яка активно залучає спеціалістів, науковців до розробки нових технологій. І, відповідно, сам бренд Вюрт і сам логотип, він якраз і поєднує, іде в поєднанні гвинта з саморізом.
Значить, Вюрт сам по собі є в двох, так би мовити, двох, ну, так сказати, між нами в двох видах. Є сам ексклюзивний Вюрт, який виробляє під власним брендом на власних виробництвах, і є ще так само власні заводи, які виробляють ще й під власними брендами. І насправді це якраз допомагає Вюрт бути присутнім практично майже у всіх основних галузях. І наразі зараз ми приймаємо участь в п'яти галузях: це металообробка, промисловість, авто, деревообробка і будівництво. І в Україні ми вже знаходимося, як бачите, з 93-го року, вже десь півтора року назад ми ж святкували 30-річний ювілей. І наразі можемо сказати сміло, що у нас працює більше 130 людей в компанії, і в кожному місті у нас є представники, а зачасту навіть не один, на власному автомобілі, з власними можливостями, і вони завжди зустрічаються зі всіма компаніями, які бажають співпрацювати з нами. Окрім того, є сервісні центри, і, що саме немаловажно, у нас є власні інженерно-технічний відділ, один з представників Роман, він нині з нами, який якраз, основна задача якого допомагати інженерам-конструкторам в правильному підборі необхідних виробів задля ефективного і економічно ефективного застосування. І плавно переходячи до фасаду, враховуючи, що за фасадом стоїть дуже велика праця і дуже велика відповідальність, яка видна тільки тоді, коли ми подивимося на саму підсистему, це в основному кріплення. Варіантів кріплень, насправді, зараз, я думаю, що спеціалісти скажуть досить, і не одне. І три з них я би хотів би сконцентруватися саме на особливостях. Це хімічні анкера, металеві анкера і рамнофасадні. Про болти, гайки, шайби ми нині говорити не будемо. Про хімічні анкера. Вони є трьох варіантів на ринку, верніше, трьох видів самої по складовій з хімічної сполуки. І два з них, основним поліестер, вінілестер, вони є найбільш популярними в застосуванні тоді, коли не працюють ні метал, не працюють ні пластик і не працює більше нічого. Вони є за свою суттю, вони є універсальними. Різниця полягає лише в основному в тому, що поліестерові дешеві анкера, їхня чиста формула не зовсім надійна в довготривалій експлуатації. І враховуючи цю суть, і враховуючи цю саму проблематику, яка виявилася, яка і впливає на несучу спроможність, у Вюрта є поліестерові розчини гібридного типу, це нові розчини, які не має вже цього артефакту.
і які можна застосовувати саме в відповідальних кріпленнях. Тому наразі ми можемо запропонувати як один варіант, так і другий варіант без ризику для несучої спроможності у довготривалому часі. Єдиний момент важливий, особливо в цій системі, це чистка отвору. Все можна зробити, але єдиний оцей момент, який дуже ретельно треба відноситись, бо тому що і ми не раз зустрічаємо, коли не повністю прочищують отвори або не зовсім ретельно прочищують отвори, а це напряму впливає на несучу здатність. І цей момент не треба забувати, і на цей момент я би хотів би вас зосередити, тому що без цього повністю ця технологія зводиться на нівець. Інший тип анкеру. Звісно, що, думаю, спеціалісти є, це клинові анкера, вони бувають в двох видах, є для розтягнутої зони, є для стиснутої зони. І ті, і ті анкера повинні відповідати нашому наразі діючому ДСТУ 35 по вентильованих фасадах, де чітко регламентовані вимоги до таких речей. Перш за все, це матеріал виконання, і по ДСТУ він повинен бути з корозійної сталі або з анодозахисним покриттям, або з гарячоцинкованим покриттям. При тому всьому, що вимагається на гарячу сталь, гарячоцинкову сталь покриття заточки 45 мікрон, у нас йде він 50, тому що такі речі вони повинні відповідати вимогам і очікуванням. Такі анкера, як правило, мають завжди дві зони, дві глибини анкерування, зменшену і стандартну, для того, щоб уникнути випадків, коли по факту товщина стінки може бути менша, а тримати він там мусить. І для таких двох зон анкерування у нас є два рівня несучої здатності. І один характерний момент, ті, хто користувався хоч подібними анкерами хоча б раз, завжди на таких анкерах є на торці вибита буква. Це вона допомагає, перш за все, перевірити, який саме там стоїть анкер, тому що коли він замонолічений, вже ж ми не можемо перевірити його ні довжину, яка там була. От, і знаючи діаметр цю букву, завжди можна виявити, якої саме довжини він стоїть. У нас був один випадок, коли ми таким чином виявили недобросовісного підрядника, і враховуючи те, що там була дуже сильно занижена глибина і анкерування, через те був великий ризик того, що конструкція могла обвалитися. І якраз завдяки цьому маркуванню ми змогли уникнути такого випадку.
Наступне, саме популярне кріплення, я думаю, кожен скаже, це все-таки пластикові анкера. Україна пройшла з різних варіантів, бували навіть випадки, коли застосовували пластикові дюбеля, шурупи по дереву, шайбу нержавіючу, щоб уникнути корозії. От, але тим не менше, наразі зараз вже є нові на ринку анкера, вони пластикові, які застосовуються суто в фасадній темі. Це останні з шестигранною головкою і з буртиком. В чому її суть? Оцього суть буртика в тому, щоб запобігати передачі, щоб запобігати утворенню містка холоду. От. А по решті дюбель, він повністю відповідає ДСТУ, тому що пластик зроблений з нейлону, тобто це високоякісний взагалі матеріал, який використовується в такому роді кріплення. І, відповідно, шуруп, який має такий самий прижимний буртик і виготовляється з нержавіючої сталі. І один момент, який би дуже хотів звернути увагу, тому що ми дуже часто зустрічається, коли застосовують анкера, так би мовити, і не гаряче цинковані або з іншими покриттями. Є чітка вимога ДСТУ, це покриття завтовшки 40 мікрон, і, відповідно, пластик повинен бути виготовлений з поліаміду і мати довговічність не менше 25 років. Це насправді дуже суттєвий момент, тому що пластики бувають різні, і як то, такого роду кріплення виготовляються в Україні навіть з переробленої вторсировини. І є такі, які застосовують їх, і ми прекрасно знаємо, що такі, і розуміємо, що такі кріплення, вони ж недовговічні, і такі речі завжди потрібно перевіряти. І я хотів би показати і поділитися з вами один моментом. Зліва це показано фото анкера металевого, оцинкованого, який проіснував в отворі десь приблизно місяців 6-7. В чому суть? Вентильований фасад монтувався десь в середині осені, а на період уже весни наступного року, в середини, оцей анкер вже виймали рукою. Його, як то кажуть, навантаження, яке, в принципі, десь приблизно має тримати в районі тонни півтори, виймався рукою. І насправді на такому об'єкті дуже багато виникало питань, яким чином таке відбувалося, тому що, як в попередньому слайді я показував, такі анкера, вони повинні виготовлятися стійкі до корозії металів або мати відповідне покриття. Це приклад того, що оцинковку застосовувати взагалі не варто, тому що вона недовговічна і враховуючи, що в таких анкерах є Що покажеться, не показується, під юпочкою утончене місце, воно, як правило, дуже сильно підпадає під корозію, і в такому випадку воно просто-напросто руйнується. Для того, щоб другий момент, це те, що стосується 25 років довговічності, на одній з компаній, де я працював, ми проводили якраз оце єдине випробування на підтвердження цієї довговічності. Воно тривало десь приблизно, по пам'яті скажу, десь 1,5 місяця. Ми перевіряли пластикові дюбеля. Ну, скажу одразу, пластикові дюбеля пройшли без питань, тому що нейлон він стійкий. А ось для експерименту ми поклали туди ще гарячоцинковані шурупи. Так ось результат тестів на 25 років. По суті, покриття, там було на цьому шурупі покриття в середньому десь 45 мікрон, так ось тих 40 мікрон по результату цього випробування вже не було, і на шурупі почала появлятися червона ржавчина. Я думаю, нікому не секрет, що є два типи ржавчини, є біла і червона. Біла, по суті, це як попередня, а червона це вже йде вже сама структурна, яка впливає на сам метал. Так ось я до чого веду, що норми ДСТУ, які прописані, хоча, в принципі, 35-й ДСТУ він не є сильно там вимогливий до кріплення, але норми по ДСТУ пишуться не просто так. Вони ж, по суті, це навіть як рекомендований стандарт, він пишеться на якомусь досвіді, на знаннях чогось. І його все ж таки варто дотримуватись. І я буду відвертим те, що завжди зі свого боку рекомендую застосовувати нержавіючу сталь, як це робиться в Європі. Тому що в Європі ви гарячу цинку подібних виробів, ну, можна, я маю на увазі розвинену Європу, там це там Австрія, там Німеччина і туди далі, вони такі речі не використовують через якраз от такі от нюанси. Але питання в корозії є видимі, а є ще інше питання корозії. Я думаю, що спеціалісти розуміють, що таке гальванопара і сумісність матеріалів. Так ось, на такий момент теж варто звертати увагу, тому що коли ми застосовуємо особливо дешеві анкера оцинковані, а оцинковані анкера, вони, наприклад, з алюмінієм не дружать. І в такому місці, там прилягання одного алюмінія до оцинкованої сталі, у такому місці буде виникати корозія, яка невидима оку. Наскільки вона принесе суттєвий вплив, ми можемо тільки здогадуватися, але тим не менше такі речі варто так само зауважувати.
Ну і відповідно, що може бути, яким чином відрізнити якісний виріб від неякісного виробу. У нас, в принципі, в Україні є єдиний стандарт, який хоч щось регламентує по укріпленню. Думаю, нікому не секрет. Це насправді 35-й. Він хоча б регламентує покриття, регламентує хоча б якесь мінімальне навантаження, якісь там, якщо не помиляюся, там біля 100 з лишнім кілограм на точку, які, в принципі, проходять навіть самі дешеві. Але в таких речах, і враховуючи наш нюанс, є у якісних виробів свій європейський технічний допуск. По суті, це паспорт виробу, де прописується, як він має встановлений, з чого він виробляється, які навантаження, які коефіцієнти безпеки. І любий інженер-конструктор, маючи цей документ, може правильно порахувати його несучу здатність в залежності від тих чи інших проєктних факторів. Окрім того, щоб не, як то кажуть, не рахувати вручну, ми ж все-таки в 21 століття, там на Марс відправляються, вже готуються відправлятися ракети, ми надаємо безкоштовний програмний комплекс, по якому можна прорахувати не тільки несучу здатність самого анкера, ну і ще й інші супутні застосування, такі як, наприклад, балюстради, постармування, яке зараз дуже актуальне, і, відповідно, наша система Реластика відноситься до продовження терміну експлуатації несучих залізобетонних конструкцій. І для того, щоб, як то кажуть, на папері це все добре, але це, що на папері, потрібно перепровіряти. Ми надаємо безкоштовний виїзд на об'єкт, випробовуємо анкера, даємо заключення для того, щоб показати, що фактичне навантаження завжди буде більше, ніж розрахункове чи заявлене, рекомендоване в каталозі. І наші хлопці, до речі, цим займаються, ну, якщо не кожен день, то раз в 2 дня так точно. Чим ще може бути корисна наша компанія вам? Перш за все, це те, що тут завжди можна знайти інструмент любого типу. Як то кажуть, що мережевий, хто ще це полюбляє, пневматичний для виробництва, акумуляторний. До інструмента завжди знайдеться досить великий асортимент необхідних витратних матеріалів для того, щоб змонтувати. Ті самі круги, бури, зачисні. Коли є потреба в ручному інструменті, завжди на будь-який смак, під любу задачу завжди можна знайти ручний інструмент професійний і якісний. Сверла вдягаємо, взуваємо, Надаємо рукавиці, тобто додатковий, ну, захист співробітників. Так само є будівельна різноманітна хімія, технічна хімія, яка допомагає в тих речах, там, де, як кажуть, руками вже не зробиш. І основний момент – це дійсно це кріплення, про яке я казав. У нас асортимент кріплення великий, тому що Вюрт спеціалізується на цьому. Ті речі, які в Україні нема, ми привозимо з основного складу з Німеччини. І, в принципі, наша перевага в тому, що ми можемо привезти за 2 тижні любу коробочку любого кріплення. Дякую вам за увагу. Якщо було корисно, будь ласка, якщо є питання, переходьте до нас на наш стенд.
Дякую і вам. Дякую вам. І дякую за те, що ви підтримали захід, виступили генеральним партнером.